Невеликі рюкзаки, які підійдуть класно для міста, замість сумочки. Так він виглядає на спині, є у чорному кольорі і молочний. У молочного позаду спинка буде чорна, спинка на ущільнювачі, тканина тут краплі води не пропускає, це поліестер, але тканина гарна, рюкзачна. Покажу огляд. Кишенька попереду йде на всю частину передню донизу, бокові кишеньки на резиночці, спинка на ущільнювачі, лямочки і дно рюкзака також на ущільнювачі. І показую всередині. Тут є тоненька перегородка біля спинки, звичайні зошити сюди вміщуються гарно. А якщо зошит формату А чотири, то будуть загинатись куточки, це якщо буде м'який зошит. І тут ще є кишенька попереду донизу, на передній частині, і для дрібниць є на замочку кишенька.